Ще можна зараз.
Можна з вами сфотографувати?
Після операції за годину людина може встати і піти прогулятись трошечки. Що, робимо фото?
Не повірять, що мене сам Єрошкін оперував.
Трохи, трохи вийдемо. Та ладно. Поїхали. Сьогодні у нас дві шийні грижі, операція з приводу стенозу каналу хребта і пухлина головного мозку, це менінгіома. Дуже цікава операція, непересічна. Перед операцією ще поспілкуємось із самою хворою. Добрий день. Я нейрохірург. Я хочу з вами поспілкуватись перед операцією.
Е, е, Так.
Скажіть, будь ласка, що вас турбує?
Е, Зробила я е, операцію е, на око, як, як, як кристали, щоб я звернулася к невропатологу.
Угу. Яку? На оці. Так. Ага. Кришталик замінили. Угу.
А невропатолог мене направив на М Р Т. Обнаружили пухлину.
Угу. Скільки вам років?
сімдесят один.
сімдесят один. О, ще молодий вік.
Ха, і ще будемо жити
Давайте нам десь біля годинки, і ми вас через годинку будемо вже брати на операцію.
одну годину.
Почекайте.
Та я чекаю і так уже все, е, відпочиваю.
Все, я зрозумів. Добре, відпочивайте.
А я вже приготувалась уже.
Хвора налаштована на операцію, вона є у нас трохи вікова і своїми особливостями, але гарно налаштована, тому очікуємо гарний результат, будемо працювати. Так, пухлина головного мозку. Є свої нюанси, але в принципі, якщо нейрохірургічна бригада кваліфікована, якщо є е, умови для проведення операції, умовно, ця операція може бути не складнішою, ніж звичайна операція по стабілізації хребта. Ну, звичайно, що є свої особливості, але це є хірургія, хірургічні техніки. Вже виконано перший етап операції асистентом доступ до хребта. Хворий із досить серйозною патологією в шийному відділі. Ми долучаємось до бригади для того, щоб виконати основний етап декомпресію спинного мозку і фіксацію трансартикулярної в шийному відділі. Стеноз на двох рівнях. Тобто маємо виконати декомпресію і фіксацію, да? А неврологічний дефіцит? Плегія, парез, руки, ноги, обидві ноги. А в руках що є? І руки, і ноги погано. Немає дихальної недостатності? По анестезії все рівно. Починаємо.
Тож, друзі, ми закінчили етап фіксації. Зараз використовуємо нейрохірургічний мікроскоп, щоб зробити декомпресію нервових структур. Це робиться обов'язково під збільшенням, під оптичним контролем. І зараз ми будемо виводити цю картинку, будемо бачити і під збільшенням працювати. Тут є остеофіти і є секвестр. Остеофіти ми вже зняли. Зараз прибираємо секвестр, тобто грижу міжхребцевого диску. Можемо обережно працювати так, щоб не зашкодити під час операції, не пошкодити нервові структури. Це і є грижа міжхребцевого диску. Бачите, ще шматки забираємо. Але ж тут велика грижа. Отже, ми забираємо останній шматок грижі міжхребцевого диску. Це кінець операції, тобто ми закінчили операцію в повному об'ємі, виконали всі заплановані етапи. І зашиваємо рану. Обов'язково при огляді хворого ми записуємо всі симптоми, виставляємо діагнози, обов'язково пишемо призначення. Тільки пацієнт попадає в стаціонар, ми не можемо обділити увагою жодного пацієнта у всіх сенсах. І по обстеженню, і по аналізам, і по оглядам, і по перев'язкам. Тому це обов'язково. Звісно, що є асистенти, які допомагають, частину роботи беруть на себе, але контроль над процесами відновлення, операції, тобто основні процеси, обов'язково за лікуючим лікарем, той, що консультує, той, що оперує, займається відновленням. Тому мати асистентів – це добре, звичайно, але все ж таки контроль має бути обов'язковий. Можна к вам?
Конечно.
О, я обещал зайти.
Первый вопрос, мне хотелось бы вас отблагодарить.
Вы уже это сделали.
Нет, это... Я не знаю, откуда пошла эта традиция.
Угу.
Во всех командировках заграничных, в которых я бывал, ребята из разных бригад, и мы в том числе, у нас есть такая традиция, мы флагами э, обмениваемся и на них расписываемся.
Угу. Угу. Угу.
Я не знаю, насколько это актуально будет в целом для вас, но мне хотелось сделать для вас что-то приятное.
Очень, да, очень актуально.
И я вам предлагаю эту традицию имплементировать также и в вашей установе. Я знаю, что вы проводите огромное количество операций для военных, чтобы оставить себе что на память, что война в любом случае закончится.
Да, это правда. Это правда.
Чтобы военные, да может даже и гражданские, вот вам могли оставлять свои надписи, позывные, пожелания.
Дякую, дякую вам. Дякую вам. Так, може, ви і почнемо традицію з вас тоді?
Вот, на этом начну традицию. Думаю, що він дуже скоро у вас вже буде повністю заповнений. По здоровью в целом уже сегодня я прямо огурец. Вообще все в целом это лучше, чем я ожидал.
Окей. Все нормально? Ну. Часто люди, знаєш, дивляться відео і раз людина вже бігає. Дійсно, вертикалізовано все, але час відновлення ще, певне, буде йти. У когось трохи менше, у когось трохи більше, але ще воно буде відчуватися. Тому що це рішення, безумовно, цієї проблеми, але треба ще дати, певно, самих зусиль, щоб це все пройти нормальну реабілітацію. Це питання реабілітації, воно актуальне.
Та деятельность, которую вы осуществляете, на самом деле является не то что важной, она фактически является ключевой.
Це приємно, що ви це розумієте і якби акцентуєте на цьому мову. Насправді так і є. Питання здоров'я, ну, найперше питання. Нам подарували флаг. Військові е, різних бригад розписуються, друг другу передають. Найкраще Для хірурга, для лікаря, коли задоволений його хворий, і дуже приємна увага від військових. Надію, що це заслужено, тому що ми досить багато уваги приділяємо саме військовому контингенту. Це не обходить нас увагою. Тож звертайтесь, ще раз наголошую, З С У, Нацгвардія, всі наші захисники, ми обслуговуємо безкоштовно, тому йдемо далі на обход. Здравствуйте. Можна до вас?
Можна.
Ну, ви вже в свідомості.
Ну так.
Можете вже казати, як ваші діла? Як ви себе почуваєте? Болить спина ще, да? Перепрошую. Це нормально, що вона відчувається, що вона болить, тому що була тільки відбулася операція. По операції все пройшло нормально. Зафіксували декомпресію, зробили грижу, прибрали, тобто то, що планували, все зробили. Всі абсолютно, да, так що не хвилюйтесь, вже будете бігати. Але не сьогодні. <laughs> Добре. Якщо побалює, то просіть, вас знеболять. І завтра прийде реабілітолог, буде з вами працювати. Добре? Тому давайте вже трудіться. З завтрашнього дня. Сьогодні відпочивайте. Ну, інколи треба там під час операції ввести дексаметазон, інколи потрібно форсувати немножко, да, діурез. Контрольованої гіпотензії не потрібно, бо треба зберігати перфузію. Так особливо нічого не планується такого важкого. Василий Викторович, здрасте. Переодевайтесь. <laughs> Здравствуйте, я рад вас видеть. Ми тільки закінчили. Ми запрошуємо на такі серйозні операції Кондратюка Василія Вікторовича. Це найкращий фахівець нейроонколог, лічно на мою думку. Цей е, нейрохірург працює постійно і займається тільки цією патологією, виключно цією патологією, тому якість його хірургічних навиків значно вища, ніж моя в е, даному виді операції. Досить нечаста операція, цікава, тому в операційну. Ні, їх багато, скільки треба. Ну, давайте. А наклеїти. А, і плюс B.
И большие, вы видели какие.
Я думаю, що ми можемо поставити аспіратор з того боку. Але насправді, якби непроста ситуація. Пухлина росте, росте з таких структур головного мозку, які дуже активно кровопостачаються. І ця операція, вона в момент може стати е, досить складною. Так, віск є. Можемо тут поставити. Одну тут я зараз приклею і одну.
Так, еще один.
Все, з Богом. Ми почали. Початок. Кістково-пластична трепанація, резекція черепа, тобто нам просто нужно напряму відкрити черепну коробку, використовується краніотом спеціальний, випілюється кістковий клапоть. Далі тверда мозкова оболонка, план операції такий, оболонка, в якій знаходиться головний мозок, також вона відкривається.
Поруч судини, досить серйозні венозні колектори. От, все це ми обходимо, не травмуючи. Далі безпосередньо виходимо на пухлину і відпалюємо, відпалюємо, відділяємо її від дебалкінг, внутрішньопухлинна декомпресія. Треба так відділити, відділити пухлину від головного мозку, щоб не травмувати головний мозок. Це якби наша задача. Після цього також етап гемостаз, тобто зупинка всіх можливих кровотеч. І тут ми зупиняємось, ще працюємо біля півгодини до години фактично на цьому етапі. З безпосередньо виходом кістковий клапоть встановлюється на місце, все це фіксується, ушивається, зашивається на гемостазі, таким чином, що ми відновлюємо анатомічність таким чином, щоб після операції навіть не було ніяких ознак того, що проводилась операція. Раз, два, три, чотири. Сейчас пройдемся хорошо. Антон, що у нас по тиску? То...
п'ятдесят сім.
Отжатую перекись. Угу. Коли нам потрібно, щоб анестезіологи знизили артеріальний тиск під час операції, щоб не було великої крововтрати, коли потрібно, його підняли в межах, ну, умовної норми. Ну, це, можливо, найперше. Хвора відновлюється, і ми задоволені, але ще перша доба після операції, ще, можливо, відстрочені різні ускладнення і проблеми, тому контролюємо, спостерігаємо, лікуємо, надіємося на те, що все, все буде добре. По операції так в цілому плюс-мінус за три години ми справились. Для такої пухлини це, це непоганий час.
Стан задовільний, ранній післяопераційний, пацієнтка в свідомості, когнітивні функції збережені, орієнтована в собі, в просторі, в часі. Зараз відпочиває.
Зайшов до пацієнтів, подивився артеріальний тиск, пульс, температуру. Все добре, зробив антибіотик. І пацієнти будуть знаходитися під моїм контролем.
Все щасливо, до побачення. Наш операційний день закінчився. Двоє хворих, оперованих на поперековому відділі хребта, і хвора із пухлиною головного мозку. Вони всі відновлюються, давайте трохи дамо їм часу. Я думаю, що все буде добре. Завтра ми з ними зустрінемось знову. Тож, до побачення, до нових зустрічей, як кажуть, і ми з вами поспілкуємось завтра.